Так, C H ми читаємо як хх або х. Е, Це мені на курсах казали. До прикладу, ich або durch. Друже, не треба у все вірити, що тобі кажуть на курсах, а точніше треба знати про виключення. Я знаю сто п'ятдесят слів з французької мови, які дуже часто в німецькій використовують. І багато хто їх вимовляє невірно. У слова ресторан у німецькій мові зовсім інша вимова. Ми його читаємо не як ресторант, а ресторан. Через ніс кінець слова вимовляємо. Das Restaurant. Зрозумів. Ресторан. Слухай. Chance. Є три варіанти. Другий Chance. І третій, який менш використовується, це Chance. А я кажу завжди шанс. А це не нівіау, а das Niveau, рівень. Просто кінець як О вимовляємо. Niveau. З ось цим словом будьте обережні. Це не Cousin, це Cousin. Двоюрідний і інший юрідний брат. Тут у нас вже двоюрідна і інша юрідна сестра. І ми тут вимовляємо це слово, як бачимо. Ну ти, блін, запарив зі своєю німецькою.